Соціальний будинок для асоціальних людей. Депутат Коломийської міської ради Віктор Бойко запропонував допомагати безпритульним. Зробив це не випадково, адже щодня як лікар допомагає таким чоловікам і жінкам у центральній районній лікарні. Перебування осіб без певного місця проживання, особливо у холодний період, це нагальна проблема, вважає Віктор Бойко. Щорічно у закладах охорони здоров'я медики піклуються не лише про дійсно хворих людей, а про тих, кому ніде подітися серед зими. Тому заступник головного лікаря Центральної районної лікарні і депутат міської ради водночас спільно з колективом медзакладу написали колективне звернення, яке було озвучене Віктором Бойко на засіданні сесії міської ради.
На протязі грудня-січня місяця на приймальний покій періодично, ну практично щоденно, приходили люди, їх доставляла карета швидкої допомоги. В дев'яносто відсотків ці люди не потребували медичної допомоги, але це асоціальні елементи або ті люди, які опинилися за межею з тих чи інших причин. І оскільки ця проблема не є проблемою медицини, це є проблема міської влади, я е, звернувся з запитом до міського голови, до виконавчих структур з проханням вирішити це питання в оптимальному варіанті якнайшвидше.
Депутатський запит проголосований і підтриманий, розповідає Віктор Бойко. Тепер треба підшукувати будівлю, де можна було б створити притулок для людей без постійного місця проживання. Таких в Коломиї як мінімум півсотні, принаймні така кількість уже побувала у лікарні.
Для мене, як для лікаря, прикро дивитися на, на таких людей. Їм хочеться якось допомогти, максимально допомогти. Ми можемо допомогти їм як медики. Я пропонував кільком людям, яких привозять на приймальний покій, і троє з них згодилися. Вони зараз на постійному перебуванні в лікувальних закладах, вони вже, вони вже перебувають там кілька років, тільки вони міняють періодично лікувальні заклади. Вони мають, це старші люди, які мають велику кількість хронічних захворювань, і вони стали вже нашими.
Серед таких людей є і агресивні, колишні ув'язнені та мирні тихі громадяни. Нікому медики не відмовляють у допомозі, переконує Віктор Бойко, але ситуацію треба змінювати кардинально. І єдиний вихід – відчинити такий будинок соціальної допомоги.
В лікарні лишився єдиний заклад, який перед ними не закритий. Треба не одне миття, щоб їх відмити, і треба мати добре терпіння, щоб, щоб захотіти цим зайнятися. Тому що прихід одного такого соціального елементу на приймальний покій, багато людей, які навіть звернулися за медичною допомогою, на той момент стараються вийти з приймального покою, а медики то залишаються. Тому що запах стоїть такий, що, що його просто не пояснити. В такому потужному і гарному місті, ну, не мало б бути безпритульних в центрі міста. Хоча я розумію, що ця проблема не є коломийська, це не є проблема навіть українська, безпритульні є всюди.
Наразі у Коломийській центральній районній лікарні перебуває п'ять осіб без постійного місця проживання, сім у Гвіздецькому медичному закладі та п'ять в Отинії.